Привіт, колеги! В цьому відео ми подивимося установку обманки на таку LG-шку версії 4. Не забуваємо, версія аж 4, четверта версія. Тобто еволюція пішла вперед. Четверта ревізія. Чим цікава ця LG-шка? Тому що на ній стоїть новий мотор АЦЦ. Ми сюди підключимо, поставимо обманочку, підключимо логера, подивимося, як робить 95 АЦЦ нова на цьому холодильнику. Окей. Далі. Чуть-чуть розкажу про такий бломберг по заміні світлодіодів, ну, взагалі, як до них добратися і чому ця робота вартує не менше тої, ну, вона не може коштувати дешево. Третій пункт, який ми сьогодні чим ми займемося, ми розберемо декілька релюшок. Я хочу пояснити, чому я саме використовую безконтактні сімісторні, ну, силову частину у своїх обманках. Тому що я ще раз кажу, версія 4, і еволюційно я дійшов до того, що все-таки сімістор в наших регіонах кращий в моєму особистому випадку. Поясню чому теж. Значить, давайте по бломбергу бистренько, хвилинку виділимо на нього, а далі займемося релюшками, тоді обманочкою, а тоді графічкою. Так, по бломбергу. Ось такий холодильник, весь скляний. Так, зараз масштабчик. Весь скляний, але добре тим, що є металева окантовка. Металева окантовка, що береже краї від сколів скла. Скло б'ється дуже сильно, прям взривається, бо скло калене. Із-за цього двері важкі, дуже часто зношуються петлі. Коли будете брати колись скляний фасад холодильника, обов'язково звертайте увагу на масивність петель. Це перший пункт. Другий пункт. Добратися до дисплея. Значить, прийшов холодильник з тим, що дисплей повністю вигорівші світлодіоди. Значить, є моделі холодильників, це кращі моделі, де дисплей через деякий час тухне. О, бачите, мене видно. В даному випадку програмісти чи спеціально, чи випадково зробили такий баг, що дисплей не тухне. Відповідно, за пару років вигорає світлодіоди. І все, і на дисплеї нічого не видно, нічого не вибирається. Значить, як добратися? В даному випадку не прийшлось зрізати скло. Откручуємо по периметру гвинтики. Це все знімаємо, добираємося до екрана і далі 4 години під мікроскопом Дуже обережно, міряючи полярність цих світлодіодів, ми всі перепаємо світлодіоди. Немало, не багато, їх тут в районі 100 штук. Кожна оця підсвітка має 4 світлодіода. 4, 4, всякі оці зірочки, фігірочки і тому подібне. Ну, одним словом, ви зрозуміли, робота багато, щепетільна і так далі. І знаєте, якийсь клієнт скаже: слухай, там той світлодіод стоїть, грубо говоря, гривню, а ти тут образно потратив 100 гривень, а береш таку суму. По-перше, добираючись до скла, ви там, образно говоря, 100-й чи 50-й холодильник, те скло по-любому розфігачите, і за нього ви будете, звісно, платити. От. Це недобре. Повинні зразу закладати це в ціну. По-друге, зі 100 світодіодів 50 ви згубите. 50 впаяєте, не буде горіти, бо полярність спутали, а потім не випаєте. Тому кажу, для мене, як я давно не перший раз цим займаюсь, години 4-5 я на це потратив. Тому є певна сума. Окей, холодильничок, нічого особливого, мені особо він не подобається, крім того, в принципі, скла, яке, як ви бачите, зацапується і так далі. Все, по пломбингу питання ми закрили. Приступаємо до обманок і релюшок. Стандартна реле. Багато людей їх бачило. Вони бувають і синенькі, і чорненькі, і коричневі. Та, пише 10 ампер, холодильник там бере 1 ампер, 10-кратний запас, всі діла, 250 вольт змінного струму. Ну, все якби чітко, да. Но, хлопці, давайте я одну розберу, і ми всі зразу все побачимо. Чому воно працювати не буде? І чому я отут перейшов на сімістор. Так спойлерну, всередину не заглянеш. Нормальне реле, яке вони докупляв окремо, коштують як декілька таких плат, напевно 5 чи 10. Багато дуже підробок. І контакти не перевіриш, поки не розбереш. Сімістор перевіряється набагато простіше. Грузиш його більш-менш до номінала. Ну, скажімо, там 1,5-2 кВт грузиш на 16-амперний сімістор. І по спаду напруги на кристалі ми бачимо зразу, підробка це чи оригінал. Розбираємо реле. Так, хлопаки, розібрав я, прирозібрав реле. Як ми бачимо, першим ділом, що в очі кидається, тут нема взагалі міді. Бачите? Чуть-чуть намотано міді на контакті. Китайці економлять мідь, роблять слабшу оцю пружинку, яка замикає контакти.
Мало того, що ця релюшка гріється, вона ще дуже погано працює на розмикання саме контактів, так як контакти, і за того навіть які б вони хороші не були, вони будуть приліпати, бо не вистачає зворотньої пружини, щоб контакт, ну, зірвати. Ну і контакти взагалі не мають пригорати нормальні. От, але ж гляньте, які тут ще контакти. Чому я взяв і релюшку від LG? Ну, єдине, вона оригінал, ну, але бачите, на ній пише, скільки там максимум 5 ампер, так? Навіть 3 ампера, там в залежності від контакту. От зараз ми навіть малесеньку LG-шну розберемо, яка в рази менша за ту, глянемо її контакт. Одним словом, із-за цього я на перших своїх обманках, бо це версія 4, зараз сімістор стоїть, ставив, ну, от такого вже гатунку релюшки. Тобто я, скажімо, основу плати купував от з тими синіми, а потім робив модернізацію схеми і обов'язково міняв реле на інше. Ну, це теж не варіант. Вернувся я в кінці, не вернувся, а перейшов на сімістор, а для гальванічної розв'язки ставлю оптопару оцю. Розбираємо другу реле. Оригінально, но на 3 ампера. І, <clears throat> хлопаки, 3 амперне реле від холодильника LG. Нагадаю, 10 ампер, 3 ампера і 5. Гляньте, по-перше, міді, навіть на такому маленькому релюшці більше. По-друге, контакти такі самі на 10 амперному, як на оригінальному 3 амперному, яка стоїть на LG. Користі раді сказати і правди раді сказати, реле нічим не уступає сімістору. Ну да, контакти, комунікаційні різні речі, але якщо дійсно ставити оригінальне реле, проблем нема. Там фірми Омрон, я знаю, знайомий в Києві ставить і так далі. Або робити величезний запас, ставити 40-амперне реле. Буде працювати і довго буде працювати, і нічого з тим холодильником не станеться. Ну, але ви зрозумієте, що нормальне реле коштує, ну як, 10-20 отаких. Все зрозуміло. Висновок такий. Хороша обманка, хороша силова частина не може коштувати дешево. От ще раз наші контакти. 3 ампера і 10 китайських. Плюс мало міді, вони ослабляють оцю пружинку зворотню. Контакт, так як він іскрить, комутує і так далі. Рано чи пізно прилітає і у вас мотор не виключається, робить постійно. Коли хазяєва замітять, вже у вас компресор згорів, бо він працював не виключаючись. І друга сторона медалі не включається. Ну тут простіше. Спортились продукти, визвали майстра, майстер бистренько поміняв реле на інше, взяв свої кошти І пішов. Кожен рік майстер має роботу. Ще один варіант удешевити і зменшити кількість міді на релюшці. Це оцей зменшити зазор рухомий, бачите, контактів. Якщо його зменшуємо, нам не потрібен такий сильний електромагніт. Відповідно, ми ж мідь економимо, нам не потрібно, ну, а мідь коштує. Відповідно, менше міді ми мотаємо, але робимо менший зазор, слабшу пружинку. Ну, але відповідно і контакти пригорають, бо цей зазор вибраний неспроста, а, ну, розумієте, на 250 вольт, щоб дуга не тягнула. Ну і все, впала і впала. Отакі справи. Значить, по моїх тепер обманках, по моїй обманці. Декілька обманочок я взнав, що люди вчудили одну річ. Одним словом, закручували от сюди наскільки великі шурупи, що замикали на корпус оцим краєм, так як тут повністю металізація йде, щоб, скажімо, магнітні поля не ловило, от екранові лінії, бачите, отут ідуть, і так далі. Ну, бо обманка універсальна, робить на різних швидкостях. І, скажімо, для LG це не критично, але, скажімо, для вже інших моделей буває потрібні. Ось для того, щоб такі випадки не виникали, в комплекті будуть оці додатково шайбочки і оці шурупчики. Ну, розумієте, такий шуруп закручували, що замикали все на платі. Плюс закручували в метал, ну і відповідно на корпус пробивало. Ну, хлопці, і опційно є така річ, пластмасовий поддончик. Воно не буде в комплекті йти по замовченню. От сюди ставиться обманка. Ідеально, ось по розмірах. І все, нічого нікуди не замикає. В такому випадку це можна ставити безпосередньо навіть на плату. Вроді би пояснив. Хлопці, і реле річ хороша, і сімістори, проблем нема. Проблема в оригінальності самих запчастин. Коли ви берете дешеву річ, яка в собі має якісь елементи, які не можуть коштувати дешево, будь то мідь, чи то срібло, як контакти, так? Тобто нормальне реле має коштувати дорого. Тому не дивуйтесь, що, наприклад, якийсь майстер ставить вам оригінальне реле, але воно коштує дорого. Він вам робить величезну послугу. Чому? Тому що ж як? Або зіпсуються продукти, або не виключиться реле і у вас згорить мотор. Він вас страхує перед цим. Він вас не підв'язує на те, що кожен рік вам буде приїжджати чи півроку і міняти те реле. Тому обов'язково на це звертайте увагу. Головне в цьому питанні не жлобитись на елементи.
Ось. Питання закрите. Ставимо обманку на LG-шку. Для цього потрібно знайти плату. Буває зверху, буває ззаду. В даному випадку ззаду. Глянемо одним оком на компресор. Компресор ACC95. Я казав, що він новий, а пише 2004 рік. Так і є. Компресори нові, але з 2004 року. Холодильщик мав доступ до цих компресорів і для себе, під себе, колись, давно дуже, набрав багато компресорів. Не продаються, людина тримає їх для себе, але компресор новий. Ось плата. 100 раз показував, покажу ще раз. Є дві оптопари, одна на прийом, одна на передачу. Дуже часто вона тут взагалі одна. Шукаємо оптопару. Оце у нас інвертор, так, а це мозги. О, там де крапочка до сторони мозгів. Ось тут. Так. От бачите, тут крапочка, тут крапочка з іншого боку. Цю можна демонтувати. Ось наше, до речі, реле, яке ми недавно розбирали, так, з вами. Я зараз його випаю на всякий случай, щоб воно не клацало лишній раз. Це не обов'язково, так само не обов'язково випаювати оцю другу оптопару, але на всякий випадок теж я її піднімаю. Давайте я встановлю зразу обманку і вам покажу вже готовий результат. І, напевно, зразу і підключу компресор. Бо відео таких море в мене є на каналі. Так. Сюди прикріпив на хамутики. Три провода нам потрібно було припаяти. Я їх припаяв. RX взяв з оптопари от цього нижнього вивода. Плюс 5 вольт стабілізатора 5 вольтового. Ну і мінус чорний він є і на корпусі. Отут. І на оптопарі він є, тому мені легше було тут припаяти. Значить, обманка включена в розрив мотора, який ми вже поставили. Мотор підключили і подали заземлення. 2004 рік, але кажуть новий. Так, вмикаємо розетку, перше включення. Вже нічого, дим не пішов, обманка має блимати. Вона і блимає. Помилок на екрані нема. Нема помилок, все, ліземо в морозилку, ставимо два датчика температури, один на випарник, а інший в саму камеру безпосередньо. Об'єм повітря. Ну і ще один датчик температури поставимо всередину в холодильне відділення. І підключимо його через логер, щоб бачити струм і так далі, і так далі. Відео про логер є на каналі теж. Так, усе підготовив до вімкнення. Два датчика в морозилці, один в холодильному відділенні. Так як у нас наш логер, до речі, відео є на каналі. Має 4 датчика. Давайте один, чисто для спортивного інтересу, поставимо десь на сітку. Та, десь от сюди засунемо її. І будемо бачити температуру. Так, на всякий випадок. Так, вмикаємо. Включаємо запис.
Все, точечки пішли, вмикаємо. Хай нам міряє струм і так далі, і так далі. Ок. Тут скільки хлопці виставляємо? Давайте зразу 23. Це максимум і 1. Все. Обманка блимає. Обманка блимає. А далі все на комп'ютері. Будемо бачити. В програмі логера я вибрав дані онлайн. Дивимося їх зразу. До речі, дані, саме дані, а не дані онлайн. Тобто є, ну, це українська версія. Що ми тут бачимо? Бачимо, що ще мотор стоїть, бо струм дуже малий. Це працює імпульсний блок живлення для вентиляторів, для електроніки самої. Бачимо температури, напругу 220 вольт, кут зсуву фаз і тому подібне. Окей, пуститься мотор, далі вже по графіку в основній менюшці будемо все докладно бачити. Так, читаємо лог. Так, прочитали точечки, опрацьовуємо точечки, зараз перебудується графік. Так, що ми бачимо? У нас чуть більше, ніж 100 точок, це чуть більше, ніж 100 хвилин пройшло. Вон, бачите, вон є ячейка. Як часто ми записуємо одну точку в одну хвилину. Ну, більш ніж для мене достатньо. Значить, момент вімкнення вилки в розетку. Ось був 0, і ось невеличкий струм 0,05 ампера. Ну, це, скажімо, власне споживання самого блока живлення без вімкнення в мотора. Ось мотор вімкнувся, бачите? Пішов струм, на 0,63 вийшов. Так, ну і в цей момент, після цього вімкнення, зразу у нас почала, вон, синій графік, підніматися температура на рішотці, ну, сітка ззаді. Так, сходиться. Ну, що у нас температура тепер? Зелений графік, температура холодильної камери почала падати, бо шторка відкрита. Падала до цього моменту. Ось вона вже закрилась. Він ще до кінця в режим не війшов. Ну і от бачимо другий графік. В морозильній камері ще швидше почала набиратись температура в морозильній камері із-за того, що вже в холодильник холод не йде. Безпосередньо сама температура морозильної камери, цегляний графік, ось вона так пішла, перейшла через 0, і от зараз вже 16,2. На випарнику мінус 25. Холодильна камера поки 8, піднімається температура, зараз шторка відкриється і воно війде в режим. Дуже зручно користуватися цією програмою, цим логером.
Но потрібно побачити зараз вімкнення, коли включається, коли виключається, чи проходить вітаєчка і так далі. Так що ще буде включення. По самому холодильнику LG зробили правильно, що коли холодильник не використовується, екран тухне. Він засвічується дисплейчик, коли ми відкриваємо двері, звісно, або нажимаємо будь-яку кнопку. Чим це добре? Бо на відміну від Бломберга у нас не вигорають оці світлодіоди, які тут в склі. Так, на вигляд все чітко, обманочка блимає, рішоточка тепла, компресор не обмерзає, температура, ну, нормально. Звук мотора ви самі чуєте. Як на мене, поки все чудово. Ні разу не реклама. На самому логері є дисплей, який по факту не блимає. От. Температури ми всі тут на місці бачимо, так? Мінус 27, 9, плюс 30 решетка, 21 в морозильній камері. Так, ну і ранок. Ранок іншого дня. Ми бачимо, що логер порахував більше, ніж 1200 точок. Це 1200 секунд, ой, хвилин мається на увазі. Так, давайте чуть-чуть проаналізуємо. Температура в морозильній камері. Цегляний графік. Ось так вона падала. Вийшла на режимчик. Бачите? І середня температура 24, 23 і так далі. Тут є різні значення. 23,3. На дисплеї виставлено 23. Тут все добре. Що оце таке? Цей пік? Це була відтайка. От знов же температура випарника. Випарник нагрівся, розморозився. І далі. Одна відтайка вийшла за весь цей час. Ну, це якраз і нормально. Це нормальна поведінка для LG-шки. Температура в холодильному відділенні йде, в принципі, стабільно. 3, 1,8, 1,3 в тих межах. Так, виставлено 1. Ну, тут ще сітка є. Да, температура. Значить, середнє значення температур ось показується зверху. Я про них окремо пояснював. Ось, бачите, рядочок. Як воно рахується, там, враховуючи час і так далі, це не просто середнє значення, як в математиці, а там воно по хитрому алгоритму обчислюється. Як ми бачимо, воно показує типу 21 в морозилці, так? Середнє значення. Ні. Це тому, що при обчисленні враховується оця частина графіка, де було плюс 20 того, і середнє значення дійсно 21,5. Тобто десь в цей момент можна було скинути логер, щоб записував він вже саме той момент, коли він вже в режимі працює. Тобто дійсно по цьому графіку середнє значення температури 21 в морозилці. Тому що враховується ця частина, де він виходив на свій режим робочий.
Ну, я думаю, все класно вийшло. Так, переробили ми LG-шку на звичайний компресор. 1,23 морозу, так. Ми тільки що дивилися на логері графіки. Все у нас сходиться, холодильник включається, виключається. До речі, відносно логера в описі є пошта до людини, яка його робила, зробила, написала програму і виготовляє вручну. Це ручна робота, тому це довго. Замовлення потрібно чекати, ну, довгий час, бо людина відповідальна і довго вручну це робить. Але це можливо. Тобто, кому цікаво, звертайтесь. Мені особисто подобається. Далі, далі, далі по обманочці. Обманочка четверта версія позиціонується як універсальна. В певних межах універсальність її заключається в тому, що Samsung, LG, Beko, Grundig, там Liebherr, Miele відносно тих IC протоколів і так далі, це все підтримується. Тобто ті холодильники, які проходять через мене, я бачу їх, я досліджую, я бачу їхні коди і тому подібне, і я паралельно додаю це все сюди в прошивку. Тому це не тільки для LG, а для тих холодильників, які пройшли через мене. Звісно, бувають старіші холодильники або холодильники з інших регіонів чи з інших країн, які на нашому ринку банально не продаються. І, ну, скажімо так, лікувати ті холодильники на відстані і самого того холодильника в житті не бачити, ну це, як на мене, глупость. Того не ображайтесь, якщо я інколи відмовляю вам там в якихось панасоніках, які в нашому регіоні не зустрічаються. Ну, що я вам не хочу допомогти. Ну, я хотів би вам допомогти і на вас принаймні заробити. Но зрозумійте, краще сказати ні, ніж зробити як попало і вчитися на вашому холодильнику. Це нечесно. Значить, недоліки ще четвертої версії, в неї море плюсів, але є недоліки. Недолік, напевно, самий суттєвий. Те, що на четвертій версії нема окремого блока живлення, і в деяких дуже рідких випадках його потрібно ставити ззовні. От. Це, як правило, Miele Liebherr, останні, геть останні, де інвертора на три провода, там де serial протокол. Там знизу нема можливості там шукати блок, скажімо, де заживити обманку, і приходиться туди ставити маленький блок живлення. Тому була розроблена обманочка версії 5. Я її ще не мав, не бачив. Я тільки в проєктах це все кручу, верчу, дивлюся. Плати замовлені, тобто воно віртуально вже все готове, а фізично ще не прийшло по почті. Тому чекаємо, скоро буде нове відео по п'ятій версії. Різниця п'ятої версії від четвертої фактично ні в чому, є місце, вона більша, це недолік, але на ній є місце на той блок живлення, якого мені в деяких випадках не вистачає.
Далі, скажімо, для IC протокола там розведений, скажімо, окрема силові дорожки, оптопара додатково стоїть для того, щоб, так як IC протокол управляється по 220 вольт, для того, щоб можна було зразу фішечку надіти і все працювало, там все є. Далі є різні клієнти відносно затримки, комусь треба більше, комусь менше. Таких клієнтів зовсім мало є, але вони попадаються. Відповідно, там можна буде виставляти в будь-яких межах час затримки. Глупость, но треба людям, хай мають. Четверта версія, оця, що тут, вона перезамовлена, вона дуже вдала, як на мене, вийшла. Тому вона перезамовлена і тільки ізрідка буде використовуватись п'ята версія в тих випадках, коли четверта не підходить. Ну як? Вона підходить, але потрібно ставити окремий блок живлення. Типу так. Друзі, в кого щось не вийшло, обов'язково залишайте зворотній зв'язок на пошту, пишіть коментарі, мені це цікаво. Я знаю, ну, такого не буває, щоб ніхто нічого не спалив. Не може бути, що все пішло у вас так гладко. Будь ласка, хто спалив обманку, чіп на обманці і так далі, нема питань, ви звертайтесь, я вам образно прошию той чіп, закрию від зчитування, вишлю вам, ви собі поремонтуєте. А вас це не вийде, вишлете мені обманку, я вам заміню той чіп. Нема людей, в яких все виходить. Ви думаєте, я особисто не палив свої ж обманки, які я розробив? Та, звісно, палив. Бо ми всі люди. Хлопці, миру, добра, всього нам найкращого. Бувайте, до зустрічі!